Покровська організація Товариства Червоного Хреста в Покровську провела OD-форум. На ньому були обговорені ідеї, майбутні проекти та шляхи їх реалізації для подальшого розвитку. На заході були присутні члени правління, волонтери, патронажні служби, які надають допомогу вразливим верствам населення.
На сегодняшнем форуме у нас будет презентация именно по развитию местной нашей организации, где будет указано, что сколько мы достигли, я имею в виду, какую работу мы провели, именно мы сейчас охватываем период, который именно когда началась агрессия со стороны России.
Від початку повномасштабного вторгнення організація Товариства Червоного Хреста, що у Покровську, надала необхідну допомогу багатьом, хто її потребував. Люди зверталися за допомогою неодноразово, каже голова організації.
Более 6 тысяч человек у нас получило гуманитарную помощь в виде продуктовых, гигиенических, постели, матрацы, вода. На общую сумму более 45 миллионов.
Підтримкою організації є членські внески та благодійні внески, зазначає голова організації, а також проекти, у яких Товариство Червоного Хреста бере участь.
Мы выиграли именно проект, значит, комната психологической разгрузки. Это очень будет хорошо для наших именно переселенцев.
Саме завдяки таким заходам представники організацій усіх рівнів можуть отримати необхідні знання та поділитися своїм досвідом, зазначають у організації.
Зараз ми намагаємося як більше розвивати організацію, тобто залучати нових волонтерів спонтанних і відправляти їх на навчання, наприклад, перша допомога. Ось у нас зараз 5 нових спонтанних волонтерів, які ми залучили. Хочемо їх навчити по першій медичній допомозі, по мінній небезпеці. Ну, тобто ми будемо відправляти на тренінги, де вони будуть обучатись, потім ставати інструкторами та проводити такі маленькі тренінги для наших місцевих, для ВПО, для людей, які це цікаво.
Лідерка волонтерів каже, що активно приймає участь у всіх проєктах організації, намагається дотримуватись основних правил сама та донести їх новим волонтерам, які долучаються до роботи.
Наші сім принципів – це незалежність, неупередженість, гуманність, єдиність, універсальність, добровільність та нейтральність. Це сім принципів, які мають завжди бути у нас і супроводжуватись протягом нашої роботи.
Стали в центр занятости, от центра занятости нас отправили на помощь Красный Крест. Наша задача – помогать людям, выдача продуктовых наборов.
Після закінчення OD-форуму з розвитку міських організацій було вирішено провести засідання правління. На цьому засіданні були розглянуті питання щодо прийняття нового положення Покровської організації Товариства Червоного Хреста. Під час засідання було затверджено нову назву організації.
Наша организация называлась Покровская горрайонная организация Общества Красного Креста Украины.
А теперь будет называться Покровская районная организация Общества Красного Креста Донецкой области Товариства Червоного Хреста Украины. В нашей организации на учете состоит 13 членов правления нашей организации. Сегодня будут присутствовать только 9.
Показником успішного проведення OD-форуму стало те, що всі учасники активно долучилися до обговорень та проведення аналітичної роботи, підтвердивши, що Червоний Хрест України – це команда небайдужих і талановитих людей.